Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американська телекомпанія CNN стверджує, що у західних розвідувальних службах і аналітичних центрах переконані, вирішальним для подальшого ходу війни Росії проти України буде саме 2025 рік, коли можуть розгорнутися головні битви цієї війни. Зокрема, спроба України знову перейти у наступ на окупований росіянами Мелітополь, щоб розірвати так званий коридор по суходолу між російським Ростовом та анексованим Кримом. У Сполучених Штатах вважають, що до цього часу, практично весь 2024 рік, сторони будуть накопичувати ресурси, озброєння, навчати нових військовослужбовців, щоб у свою чергу перейти у наступ у 2025 році. Росія з метою захоплення нових українських регіонів, які з точки зору Володимира Путіна мають бути приєднані до Російської Федерації, а Україна з метою звільнення своїх територій, окупованих Російською Федерацією, і примушення Москви до припинення війни Росії проти України. Тому таким важливим зараз є питання фінансування українських збройних сил з боку Сполучених Штатів, за яке у Вашингтоні розгорнулася справжня політична битва. Адже є очевидним, що дефіцит такого фінансування хай і не змінить істотно ситуацію на полі бою у 2024 році, однак не дасть Україні можливостей підготуватися до 2025 року, коли можуть знову розпочатися вирішальні битви за звільнення окупованої території України від загарбників. Спостерігачі вважають, що гальмування із допомогою, а з кожним новим тижнем дискусій щодо вирішення цієї проблеми ймовірність виділення грошей зменшується, пов'язана із політичними задачами колишнього американського президента Дональда Трампа, який зараз близький до отримання номінації щодо балотування на вищу посаду Сполучених Штатів від республіканської партії. Трамп вже неодноразово говорив, що знає, як завершити війну в Україні, і навіть що ця війна закінчиться у перший день його президентства, очевидно, перемовинами із російським лідером Володимиром Путіним, який завжди користувався симпатіями колишнього очільника американської держави.
Однак спостерігачі вважають, що ситуація у війні Росії проти України істотно не зміниться, яким не був би підсумок виборів президента Сполучених Штатів у листопаді цього року. І що війна, на думку одних, продовжиться ще найменше 2 роки, а на думку інших найменше 5 років, тобто охопить всі 20-ті роки 21-го сторіччя, наближаючись таким чином за часом до сирійського конфлікту, який вже сьогодні фактично зійшов з перших шпальт світових новин, і про події, у якому практично нічого не знають за кордонами знесиленої війною Сирії. Очевидно, що такий довгий термін можливої війни в Україні обумовлений не тільки екзистенційністю конфлікту, коли Російська Федерація впевнена у необхідності приєднання українських земель до своєї території, а в Україні готові боротися не просто за збереження власної держави, але й до повернення її міжнародно визнаних кордонів 1991 року, що потребує додаткових зусиль мобілізації нових українських громадян для участі у боротьбі за звільнення територій, а також довгих років виснажливої війни. Екзистенційним є конфлікт і між Російською Федерацією та Сполученими Штатами та цивілізованим світом загалом. Адже Російська Федерація намагається довести, що здатна змінити саму сутність міжнародного права. Здатна довести, що одна країна може приєднувати до себе території іншої країни за допомогою сили. І немає чинників, здатних зупинити цю країну у досяганні своїх цілей, які що вони супроводжуються діями на території цієї країни, яку заплановано приєднати до Російської Федерації окремими регіонами або ж навіть усією територією. А на Заході намагаються довести, що міжнародне право, фактично зруйноване Російською Федерацією ще під час анексії Криму у 2014 році, може існувати і може бути відновлено саме за рахунок перемоги України у війні з Росією та відновлення української територіальної цілісності. Західні держави бажають, щоб Україна Надала Росії очевидний урок того, що територія суверенної держави не може бути змінена шляхом сили. І разом із цим західні держави бажають у будь-який спосіб уникнути свого прямого конфлікту із Російською Федерацією, бо і у Вашингтоні, і у європейських столицях побоюються, що такий прямий конфлікт призведе до ядерної війни із застосуванням не тільки тактичної, але й стратегічної ядерної зброї, що у свою чергу поставить крапку на існуванні цивілізації у Європі, Євразії та й у Північній Америці. Таким чином, Захід вважає, що саме Україна своєю героїчною боротьбою проти Російської Федерації має продемонструвати те, що принципи міжнародного права є непорушними. Однак, очевидно, що відновлення такого міжнародного права не може бути швидким процесом. І саме тому американські аналітики як з розвідувальних організацій, так і з американського конгресу впевнені, що війна Росії з Україною може бути війною 20-х років 21-го сторіччя, а 2025 рік може стати одним з переломних років у цій багаторічній війні, яка має закінчитися або перемогою сили, або перемогою міжнародного права. Захід буде уважно стежити за цим процесом і намагатися допомагати Україні у цій принциповій для відновлення міжнародного права, однак кривавій і критичній боротьбі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!